Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Давно я хотіла зробити цукерки із сухофруктів у шоколаді. Ось нарешті я налаштувалася, купила все, що мені потрібно, і буду експериментувати. Я перший раз робитиму такі цукерки. Сухофруктів у мене не дуже багато, але я хочу спробувати зробити різні види цукерок. Вирішу, які саме мені більш за все подобаються, щоб надалі, коли захочеться, робити саме їх. Є в мене чорнослив, курага, фініки, волоські горіхи, я їх вже підсмажила та зняла з них шкірку. Є в мене ще ось така суміш горіхово-фруктова, там і фрукти, і горішки. Я візьму тільки горішки, там смажений кешю, мигдаль та фундук. Їх небагато, але чисто спробувати мені вистачить. Шоколад, білий, молочний, чорний, і для прикрашання взяла кунжут та кокосову стружку. Побачу, чим і як я буду прикрашати, як робити, як нафантазую, так і буде. Готуватиму. Перш за все, я залью гарячою водою всі сухофрукти окремо, щоб вони трохи розм'якли та стали чистішими, ну, так би мовити, продезінфікую їх. Викладаю їх на паперовий рушник, щоб вони добре просохли. Коли сухофрукти сухі, то до них краще приліпає або чіпляється шоколад. Сухофрукти я вже підготувала. Чорнослив та курага були без кісточок, але в куразі я зробила ножем більші отвори, щоб легше було класти туди горішки. Ось такі. Чорнослив м'який, в нього закладати горіхи зручніше. З фініків я кісточки видалила. Далі буду закладати в них горішки.
Поклала вже всі горішки всередину сухофруктів. Ось стільки в мене вийшло. Кожна купка – це окремий горішок. Зараз буду розтоплювати шоколад та покривати цукерки. Щоб шоколад добре застиг на цукерці, та потім, коли братиму її в руки, цукерка не танула швидко в руках, для цього потрібно шоколад правильно розтопити, темперувати. Я взяла чверть шоколадки від цілої, залишила її ось, а решту розтопила на водяній бані. Тепер додаю цю чверть у розтоплений шоколад, перемішуватиму, доти він не розтане. Все, він розтанув. Тепер ним можна покривати цукерки. Я хочу покрити курагу. Тепер ці цукерки я покладу у морозильну камеру, щоб вони застигли. А потім наверх я ще буду покривати їх молочним шоколадом. Достала я вже з морозильної камери ось цукерочки. Вони легко відходять. Тепер я їх буду макати у молочний шоколад. Так мені хочеться, щоб було і те, і те.
Як вийде, не знаю. Я думаю, смачно буде. Треба добре, щоб зійшов шоколад. Так. Ну, так далі буду робити, покривати і ці цукерки у білому шоколаді, і всі інші. Вирішила одразу прикрасити свої конфетки, а потім тільки класти у холодильник. Отакими смужечками хочу зробити. Це кокосова стружка. А це кунжут. От тепер я їх покладу у морозильну камеру, щоб вони схватилися, не замерзли, а схватилися, щоб застигли. І потім будемо куштувати. Ось такі цукерочки в мене вийшли. Зайвий шоколад я обрізала ножем, щоб вони виглядали гладенькими, гарненькими. Ось такі вони. Я хочу ще їх покласти ось у такий кошик, у форму, щоб було красиво. Бо я ці цукерки роблю і для себе, і на солодкий подарунок. Хочу презентувати декому. Зараз декілька розріжемо, подивимось, які вони всередині. Я, правда, їх коли покривала шоколадом та ложила у форму, всі переплутала. Вже не пам'ятаю, де, з чим. Але нічого. Ось цю візьму цукерочку, розріжу навпіл. О! Оце з курагою. І фундук всередині. Тут є білий шоколад, але дуже мало його. Маленький. Ну, нічого, на смак побачимо як.
Як смачно. Ой, смакота ще та. Солодко. Так, я хочу ще ось таку спробувати. Це повинен бути фінік. Це чорний шоколад. А то був молочний. Ось такий. <laughs> Так, це фінік і який це горішок? А, це ж мигдаль. Мигдаль. <clears throat> Райські цукерки для солодунчиків. Так солодко. Смакота. Так, де ж знайти ще з чорносливом? Мабуть, оце буде чорнослив. Ось о. Чорнослив це з волоським горіхом. Дуже смачно. Я думала, що з кислинкою цукерки будуть з курагою, а ні, з курагою вони солодкі, курага, мабуть, не кисла, а от з чорносливом є така маленька кислинка. І воно так добре поєднується кислинка і солодке. Дуже гарні цукерки, навіть не знаю, яка з них краще. Всі добрі. Всі по-своєму добрі, гарні. Що сказати? Це того стоїть. Цукерки надзвичайно смачні. Мені навіть більше сподобалось їх робити, аніж їсти. Хоча вони смачні, дуже смачні. Це як якийсь вид мистецтва. Робити щось гарне, приємне своїми руками, а потім подарувати. Робіть обов'язково. Балуйте себе та своїх рідних. Іноді можна собі дозволити приготувати таку смакоту та, як то кажуть, відвести душу. Бажаю вам до столу завжди смачненького солоденького. До зустрічі!